Вітаю вас, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні вже чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І це тисяча п'ятдесят шоста доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні основна наша увага буде прикута не стільки Кураховському напрямку, не стільки Кураховському виступу, а також Покровському напрямку, скільки по декільком іншим е, майданчикам, на які ми приділяли увагу, але не таку ретельну, як раніше. Зараз це потребує, ну, все ж таки більшого акценту. І починаємо з е, Краматорського напрямку, Часів Яр. Е, в Часовому Яру російські окупаційні е, війська мали розширення зони контролю і просування. На сьогодні важко сказати точно, і такої точної інформації нема в жодному офіційному джерелі а, щодо ситуації по Часовому Яру, але а, відомо, що російські окупанти мали можливість зайти та взяти під свій контроль район Північний. Окрім всього іншого, є інформація про те, що частково під контролем знаходиться район десята. І тут е, дуже важливий для розуміння момент. Е, на мапі, наприклад, е, Deep State е, зображено е, те, що російські окупаційні е, війська, на відміну від мапи Love U A Map, в районі десята е, мають контроль над е, Часовоярським вогнетривковим комбінатом, над його четвертим цехом. І це багато про що говорить, оскільки це промислова зона, і ми саме з цього можемо робити відповідні висновки, які можуть бути перспективи у росіян в подальшому розвитку подій Часовому Яру, як вони зможуть а, надалі просуватися і які є можливості у Сил оборони України а, стримувати а, цю навалу з боку а, росіян. Тому е, мапи Live U A Map та Deep State між собою відрізняються. При цьому нема якоїсь достатньо повної інформації, конкретизуючої, де саме, в якій локації закінчується контроль е, над територією Часового Яру, над районами, там вулицями російських окупантів, а де е, безпосередньо знаходиться контроль Сил оборони України. В даному випадку хочу звернути увагу, що росіяни активізували для цих дій максимально свій ресурс. В першу чергу було задіяно дев'яносто, підрозділи дев'яносто восьмої повітряно-десантної дивізії, При підтримці четвертої окремої мотострілецької бригади, яка входить до складу третьої загальновійськової армії, а також двохсотої окремої стрілецької бригади зі складу чотирнадцятого армійського корпусу. А всі ці підрозділи були підсилені а, штурмовими підрозділами так званого а, добровольчого штурмового корпусу Д Ш К. І, а, звісно, це був а, ну, досить такий а, серйозний тиск, який здійснювався великою кількістю людського ресурсу. Відповідно, а, до цього можна говорити про те, що Часів Яр зараз, а, якщо а, дивитися на загальну мапу, він має досить таке непросте, непросту а, ситуацію, коли а, російські окупаційні війська мають можливість тиснути на його північну частину безпосередньо по районам. Хоча райони, квартали це назвати дуже складно, тому що це майже повністю знищена а, територія. Руїни, які вдвічі, але навіть і втричі, вже в третій раз перетворюють на руїни. Руїни в кубі. А, росіяни саме тут а, будуть намагатися продовжувати здійснювати наступальні дії для того, щоб безпосередньо просуватися, як ви бачите, вздовж залізничної дороги. І для них це а, буде такий собі перспективний напрямок. Тому я думаю, що вони будуть і надалі а, тиснути, а, в принципі, для того, щоб мати ось а, таку перспективу просування. Частково, звісно ж, свої надмірні сили будуть і намагатися розподіляти по а, вже центральній частині Часового Яру. Але це ще не означає, що на Краматорському напрямку загально сама локація Часового Яру втрачено над нею контроль Сил оборони України. Битва за Часів Яр продовжується. І ті підрозділи, які зараз знаходяться в цій локації, це досвідчені високопрофесійні підрозділи, які тримали оборону більше року після початку інтенсивної фази наступу на Часів Яр з боку російських окупантів десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Зараз в нас вже січень дві тисячі двадцять п'ятого і оборона Часового Яру продовжується. На мій погляд, це одна з найдовших оборон а, настільки інтенсивної фази наступу. А, про Вугледар ми можемо говорити багато. Так, дійсно, Вугледар перемолов він велику кількість російського ресурсу, але все ж таки Часів Яр зараз має а, більш високі показники по утриманню о, оборони, аніж навіть Вугледар. При всій повазі, звісно ж, тут ми просто говоримо про строки та про можливості і про реалізацію цих можливостей відповідним гарнізоном. А, тому продовжуємо спостерігати за ситуацією, яка відбувається в Часовому Яру. Ну і, звісно ж, маємо надію на те, що а, все ж таки а, російським окупантам не вистачить достатньо ресурсу для того, щоб а, втілити поставлені задачі в реальність. На південь від Часового Яру відбувалися вже іншого порядку події Торецьк. За останній час ми неодноразово звертали увагу а, щодо Торецьку, особливо а, я звертав увагу на зону район Забалки, де а, російські окупанти мали можливість а, достатньо швидко а, просуватися в східних, центральних, а також північних а, кварталах та по вулицям району Забалка. І з цього вони мали можливість вийти в промислову зону Торецького вугілля. Через цю промислову зону, як ми бачимо, вже відбувається подальше просування росіян вглиб Торецької, і зараз зона контролю Сил оборони України зменшується з кожним днем, з кожною добою. В торецькій агломерації росіяни задіяли потенціал штурмових підрозділів зі складу першої та дев'ятої окремої мотострілецької бригади, яка входить до п'ятдесят першої загальновійськової армії групи військ «Центр». І а, також, а, окрім того, що діє в самій торецькій агломерації, а, а, відбуваються ще і удари сто тридцять другої окремої мотострілецької бригади, яка сконцентрована в районі Налиповки та а, Лединовки. Тобто а, росіяни намагаються ще і на цьому напрямку а, тиснути Налипівка, Леонидівка. І тут в них нема поки що якогось серйозного, скажімо так, прориву чи серйозної можливості а, прорвати наші рубежі та оборону. Але по Торецьку можна говорити те, що зараз основні баталії будуть відбуватися саме в північній а, частині міста. А, якщо говорити про Торецьк більш а, докладніше в форматі а, саме Live U A Map, ну ми знову ж таки бачимо, що тут не зовсім коректно відображається сама по собі мапа, але це промислова зона. І це промислова зона, яка, ну давайте все ж таки ми включимо зараз ще супутниковий Google Maps. Отже, це терикони. Ми бачимо, як розміщені три основних терикони, і а, біля одного з них проходить а, траса, проходить дорога. Це говорить про те, що для Сил оборони України ці основні три терикони залишаються це такими собі штучними висотами. Село Кримське залишається зараз а, під нашим контролем, як і Дачне, в принципі. За них ведуться, звісно ж, бої з боку а, російських окупаційних а, військ.
Але е, тут я хочу зауважити, що саме оці терикони, е, терикон е, шахти номер дванадцять, е, терикон е, і інші е, мають висоту е, сорок метрів, вісімдесят метрів, е, і це дозволяє е, цим териконам вести е, не тільки вогонь з цих териконів, як з штучних висот, а також із спостереження. Тому зараз е, село Кримське, село Дачне, до речі, у той час, як е, на цій мапі Кримське та Дачне позначені як не під впливом з боку російських окупантів прямих, то на Deep State ми бачимо, що вони, що Дачне майже в сірій зоні, Кримське ні. Ну, знову ж таки, я позначаю, тому я використовую різні мапи, щоб було упосередковано якесь а, розуміння ситуації, яка відбувається. А, отже, а, саме за рахунок цієї частини Торецька, я думаю, вдасться утримати відповідну частину цієї зони під контролем Сил оборони України в більш е, якомусь довготривалому проміжку часу, аніж декілька днів. Так, я маю надію на декілька, е, ну навіть скажу так, не декілька тиждень, хоча б е, до інаугурації Дональда Трампа, але ця частина повинна бути е, під контролем Сил оборони України. Це пов'язано з тим, що є така можливість з використанням рельєфно-ландшафтних особливостей, але е, важливіше це те, що е, до інаугурації Дональда Трампа не, ми не можемо давати росіянам якогось приводу, щоб святкувати якусь перемогу. Е, захоплення Торецька вони ставили метою на дві тисячі двадцять четвертий рік. Зараз вони наближаються до завершення цієї задачі, закриття е, цього питання. І ми повинні відстрокувати це закриття цього питання хоча б вже після інаугурації Дональда Трампа. Це наша основна мета і задача зараз. Далі зміщуємось на трохи інший напрямок, це Времівський напрямок. На Времівському напрямку російські окупаційні війська продовжують реалізовувати свої плани щодо закриття Великої Новосілки. Це розширення зони контролю в районі Нового Комару, це спроби взяти під свій контроль трасу Велика Новосілка Успенівка. І в даному випадку я вже неодноразово розповідав, що у цьому приймають участь в першу чергу це основні пробівні сили групи військ «Схід», це сто двадцять сьома мотострілецька дивізія зі складу п'ятої загальновійськової армії, Це у цьому приймають участь на північ від Великої Новосілки, це вже підрозділи тридцять сьомої окремої мотострілецької бригади зі складу тридцять шостої загальновійськової армії. І от вони якраз, ці підрозділи, в районі Нового Комара розширюють зону контролю, відрізаючи Велику Новосілку від логістики. Я думаю, що як тільки російським окупантам вдасться найближчим часом перерізати дорогу на <clears throat> з Великої Новосілки на Успенівку, то а, в такому випадку вони витримають декілька днів, а, буде ось така пауза, а після цього може розпочатися в першу чергу максимальний тиск на Нескучне з виходом на а, Времіївку, і після цього вже з декількох напрямків одночасно почнуться спроби постійних штурмових дій на Велику Новосілку. А, ситуація буде дуже складна. Поки що росіяни витримують а, паузу. Ну і а, у форматі а, ось таких небезпечних моментів, які зараз а, є а, по лінії боєзіткнення, окрім основних батальних е, локацій, плацдармів, знову ж таки ми говоримо в першу чергу про Покровсько-Кураховський напрямок, треба ще звернути увагу на те, що відбувається на Куп'янському напрямку. На Куп'янському напрямку російські окупанти по правому берегу річки Оскіл мали можливість розширити зону контролю в, по-перше, самій Дворічній, зайняти частину населеного пункту, а також а, розширити зону контролю на Западне. А, отже, зараз російські окупанти зосередились на правому березі річки Оскіл, як на Западне, так і на Дворічне. А, їх а, операція з десантуванням диверсійно-розвідувальних а, груп привнесла, ну, скажімо так, результат, який поки що складно назвати якимось а, з якоюсь великою перспективою. А, підрозділи а, шістдесят дев'ятої мотострілецької дивізії, які задіяні саме в операції по розширенню а, зони контролю по правому берегу річки Оскіл в районі Дворічної, а, вони використовуються для того, щоб максимально закріпити за собою ці позиції. А, вони будуть а, найближчим а, часом не тільки спрямовувати свій рух до Западної Дворічної, вони будуть намагатися взяти під свій контроль логістику, яка йде з Дворічної на Кондрашівку. Відповідно, для них наступним кроком буде сама Кондрашівка. І ось ця диверсійно-розвідувальна операція Д Р Г, яка висаджувалась, перетворюється в щось значно більше, оскільки через Кондрашівку буде в них вихід на Куп'янськ вже безпосередньо з північно-західного напрямку. Ось так, дозволивши ситуативно російським окупаційним військам розширити свій плацдарм на правому березі річки Оскіл, ми будемо мати найближчим часом проблему з Куп'янськом по правому берегу, не тільки по лівому, як ми бачили прорив до е, фактично центру Куп'янська, який е, відбувався, ну, в такому, м'яко кажучи, не зовсім контролюємому режимі. А, тому є <clears throat> загроза того, що одночасно росіяни можуть собі дозволити найближчим часом тиск на Куп'янськ як з лівого, так і з правого берегу. А, на жаль, ось такі небезпечні локації, ось такі небезпечні зони, які утворилися за останній час е, по зоні бойових дій, у той час, як ми звертали більш уваги, звісно ж, Покровсько-Кураховському напрямку, але у ці локації вони зараз демонструють, ну, скажімо так, екстремальну активізацію росіян, про що ми неодноразово також з вами е, говорили, оскільки інаугурація Дональда Трампа, вона е, змушує росіян діяти більш е, інтенсивно, відчайдушно, не жалкуючи особового складу та свого ресурсу. Тому, в принципі, я скажу так. А, ситуація дуже важка, але вона важкою була завжди. Ситуація максимально, наскільки це можливо, контролюється силами оборони України, і ми не бачимо обвалу фронту. Не треба цього робити якісь алармічні висновки та панічні, е, ось так е, робити якісь, ну, я не знаю, особисто для кожного робити о, панічні акценти. Е, ситуація складна. Сили оборони України продовжують триматися в саме обороні, оскільки в нас продовжується оборонна стратегія. На жаль, ми будемо найближчим часом бачити ось такі моменти, коли російські окупанти будуть просуватися. Для нас головне – це найближчим часом саме продовження тактики виснаження супротивника і максимальне утримання е, тих територій, які знаходяться під основним, під основним тиском е, росіян. Якщо не вдається е, утримати цю територію, звісно ж, Сили оборони України, щоб не втрачати надмірний ресурс, повинні відходити на більш вигідні позиції.
Друзі, я, звісно ж, розумію, що е, поставити лайк такому відео дуже складно, але для підняття його в рейтинзі україномовного сегменту YouTube лайк, підписка, дзвоник, коментарі – все це допомагає. Тому закликаю це робити. Е, також я нагадую, що е, під кожним відео ви можете залишати запитання до мене, ставте запитання, і кожної суботи на oboz ua я відповідаю на десять найцікавіших запитань. На сьогодні я дякую усім за увагу, що були знову ж таки з oboz ua та а, ранковим оглядом мапи бойових дій. І як завжди, слава Україні, слава нації!